Навчання, які НАТО готовить в Європі, вони не військові навчання, а політичні. Ну, я так трішки жартую, бо вони то військові, але вони там на дев'яносто відсотків мають політичну складову, на десять відсотків військову. Я обґрунтую чого. Діло в тому, що останні там десять-п'ятнадцять років західні країни дуже сильно розслабилися. Це в першу чергу Франція, Німеччина, Італія, так, та всі країни, всі в блоку НАТО, ну, розслабились. Що значить розслабились? Діло в тому, що НАТО є така цікава військова структура, яка, ну, гіперпотужна, сама сильна в світі, але вона ніколи як НАТО не воювала. І це свого роду як такий щит захисту від агресії. Якщо не вникатися в деталі, то що зробили член країни, члени НАТО? Коли вони створили блок НАТО як загальний оборонний блок від нападу, по, треба чітко розуміти, по всіх внутрішніх документах НАТО, НАТО не має права нападати перша на якусь країну. Вона має право тільки захищати країну НАТО. Там є багато інших нюансів по тих їхніх статтях, зокрема по п'ятій статті, як вона трактується. Бо ми ж бачили, що вже шахеди попадали і в Румунії, вже ракети були в Польщі, ну якось ця п'ята стаття щось там, м'яко кажучи, не зовсім працює. То ну, теоретично блок НАТО дуже сильний, а практично він жодного разу не воював. І як себе там би повели, ну думаю, що повели б себе достойно, бо ну, війна є війна, якби напали, то напевно б воювали. Але я трішки інше хотів сказати. Коли я говорив, що значить розслабилися? От коли створився цей блок НАТО, то що почали робити всі європейські країни і члени НАТО? Вони почали зменшувати свої військові бюджети. І все менше, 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 менше. І чим це закінчилося? Закінчилося тим, що в них скоротилися армії. І скоротилися армії в рази, в рази. От почуйте, в рази скоротили вони свої армії. Ну, тому що є загальна ж армія. Вони скоротили свої військові бюджети, вони скоротили, а десь і зовсім перестали виробляти зброю. Велику кількість зброї, я не знаю, яку там в процентному відношенні, але надзвичайно велику кількість зброї вони просто порозпродували. І тепер, ну якби сумарно вони сильні, а кожна взята країна не дуже. І от коли почалася ця війна, то всі ці країни взялися за голову, європейські країни, де почало, ну, ставати вже небезпечно, особливо це відчула Польща, Прибалтика, бо вони чітко розуміють, Україна перша, а далі їхня черга. І що вони зробили? Вони почали дуже швидко нарощувати і бюджети, і збройні сили, і все. Ну, це, знаєте, як в приказці, краще пізно, чим ніколи. Звичайно, нічого хорошого в цьому немає. Це гонка озброєння, це збільшення військових бюджетів, це за рахунок життя, скажімо, більшості населення. Але коли ми маємо такого агресивного сусіда і такого, таку потужну і велику країну, як Росія, Ну, треба констатувати, це сильна країна, реально сильна країна, і недооцінювати ворога в ніякому разі не можна. От вони спохватилися, почали нарощувати тепер свої бюджети, свої армії. А це те, про що зараз ми говоримо, про ці навчання, це певного роду такий психологічний бонус або психологічний тиск, коли тепер всі ці країни Росії показують: ну-ну-ну, ми не тільки в Україні ну, підтримуємо економічно, військово, ми тепер свої армії ми восстанавливаємо і сильно розбудовуємо, а ми тепер проведемо спільні навчання і покажемо, що ми повністю готові воювати. Тому що, по суті, Росія усипила Європу своїми поставками туди енергоносіїв доволі дешевих. І Європа рахувала, що ну, Росія нормальна держава, ну а Путін нормальний президент, з ним можна домовитися. Ну да, трохи диктатор, трохи авторитарна, ну це ж нас не стосується. А виявилося, що стосується всіх. І за чого ці навчання? Це просто для того, щоб показати Росії, що блок НАТО відроджується як військово-політичний блок. І він готовий в будь-який момент, ну скажімо так, показати зуби. В цілому, я думаю, що це нормально.